Вогнеслава світле, будемо вогонь святий небесний на землі наші, на народ наш, на себе стяжати. І вогнем святим небесним кривдників лиходіїв, кривду і злиднів, напасті всякі на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену. Прийми й віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басовів, нищить кривдників лиходіїв, родів наших, земель наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незліченні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худо й зело душ людських, прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава! Слава Масурія, ви. Огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь Велеслава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люди Люде персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Сварог огень, огень Велес слава. Огню світлий красний, силі твої співай слава величає, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі, Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, Огню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, хай Дана матінка стане в обороні роду русинського, в обороні України Руси православної. Хай змиють вони всіх кривдників, лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо й наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нене й Отче землю нашу рідною, народ наш пробудіть на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Україні Руси, слава Дані й Водану, славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замун, які землю у спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святі прибула. Нині наші світлі, і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Руси, слава! Дана світнене Макоша, Дана свідовія Замун.
Свасті наша замуть. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючий вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти єсть сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяянні з небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у Сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших родів, наших у владі нашій карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Стрибогу, слава! Слава Русь, Стрибо, він світ рід Орія, род славишень наша. Стрибота твоя сунь, бережа рід Орія, Слава мир, слава рекоша. Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв. Земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого роду Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огень, рід Рекоша, огень Бог Руси, Тамаруштіяма, огень ватра єси, огень ясва мир, огень суріяви. В серце своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущі. Бо все вони є ті, хто шляхом слави прави досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, спопили басурів душ наших. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огеню, слава. Слава огню, да прибуде вогонь святий небесний повсякчас з усіми нами. Ну а ми ще зробимо зараз славу Перуну. Славу Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, батько наш Перун. І сила його все честь і справедливість, благородство, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого небесного забирає.